Вітаю в родині Головбуха. Добре, коли підприємство має надійних партнерів. Але це точно не везіння, а результат спроб, помилок і перевірки часом. Як створення, так і розвиток бізнесу передбачають пошук контрагентів. Експерти Головбуха підготували для вас перелік найважливіших моментів, які слід перевірити, коли плануєте укласти якусь угоду. Причому інформацію ви можете взяти з відкритих джерел. Єдиний реєстр, реєстр судових рішень, система виконавчих проваджень, реєстр боржників, реєстр нерухомості. І, звісно, ретельно проаналізуйте майбутній договір. Але спершу ознайомтеся з публікацією. Вона зорієнтує, на що звертати увагу. Також у номері опублікували інструкцію, яка допоможе відобразити зменшувальні розрахунки коригування у ПДВ-звітності. Експерт пояснює, що робити покупцеві та продавцю залежно від того, коли зареєстрували розрахунки коригування і чи було це своєчасно. До інструкції також є приклад, щоб вам було простіше розібратися. Розглянули і таке питання, як звільнення працівників, із якими призупинили трудовий договір. Просто звільнити за прогул не вийде. Мінекономіки, Держпраці та й суди не на боці роботодавця. Але безпечні способи розійтися є. Як це оформити, читайте у статті. А ще тримайте чергове поповнення до банку проведень. Цього разу про облік готівкових розрахунків. Користуйтеся прикладами бухгалтерських проведень і не забувайте про можливість замовляти у цій рубриці свої теми. Залишайтеся з Головбухом, вашим надійним і випробуваним часом партнером.